Вправа чотириста три. Як треба розрізати квадрат на чотири рівні частини, щоб із них можна було скласти два квадрати? Ну що ж, в цьому нам допоможе, якщо ми зобразимо собі деякий квадрат. Давайте я деякий квадрат зображу. Так, ну що ж, почнемо. Отже, це два на два, три на три, чотири на чотири, п'ять на п'ять, ну нехай буде шість на шість квадрат. Чудово. Квадрат ми зобразили. Тепер наше завдання розділити цей квадрат на чотири рівні частини. Я пропоную це зробити таким чином. Я буду ділити по діагоналям. Отже, дивіться, раз проведу діагональ і ще один раз проведу діагональ. Чудово. Що ми зараз бачимо? Ми бачимо, що у нас утворились чотири рівні частини. Один трикутник, інший трикутник, і тут трикутник, і тут трикутник. Я пропоную спочатку об'єднати ось ці два трикутники. Дивіться, раз, умовно я їх рисую, і два. Так, давайте ми їх будемо об'єднувати. Отже, записуємо тоді, що звідси випливає, ось є у нас такий знак, що звідси випливає. Ну, а тепер я візьму і тільки товстішим буду рисувати, з'єдную ці два трикутника. Спочатку ось цей трикутничок будемо зображати. Так, отже, давайте по діагоналі проведемо лінію. Так. Потім ще одну лінію по діагоналі. А тепер з'єднаємо їх, щоб вийшов оцей трикутничок. Чудово. Ну, а тепер справа нарисуємо трикутник, який у нас тут зліва. Зображаємо. Раз. І два. Так. Ну що ж, давайте подивимося, що вийшло. Ми бачимо, що в нас, ми бачимо, що у нас утворився квадрат з цих двох трикутників. Всі сторони в нього рівні. І тут кути прямі. Це можна навіть за допомогою транспортира побачити. Так, добре, утворили. А ще є тут іще два трикутники є. Давайте я іншим кольором їх позначу. Отже, ось у нас є один трикутник. Це прямокутний трикутник і ще один трикутник прямокутний. І давайте зараз з них, з цих двох прямокутних трикутників, складемо знов квадрат. Отже, тоді я беру тоді інструмент і будемо рисувати спочатку ось цей трикутник зверху. Так, отже, почнемо по діагоналі. Раз. По діагоналі два. З'єднуємо.
Є. Ну, а тепер знову рисуємо тоді верхній трикутник, але внизу. Раз, два. Що ж, ми бачимо, що можна розділити тоді квадрат на два однакових, на два однакових квадрати, якщо ми розрізали цей квадрат на чотири рівні частини. Ну що ж, два квадрати ми отримали. Ну, а тепер записуємо відповідь. Тут її досить добре, легко записати, бо нам треба поділити цей квадрат по діагоналям. Записуємо відповідь. Квадрат треба розрізати по діагоналям. Ну що ж, ось така логічна задача. На цьому вправу завершено.